Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу. Ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені. А нам брешуть, а нас обманюють, нас з тобою, мов звірів, стравлюють. Але марно, дешева акція. Я і ти – то велика нація.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не коримось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожча золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила. Я і ти – це і є Україна.
Внимание! Звучит государственный гимн Украины.